Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Коуч Теренса Кроуфорда заявив, що Теренс переміг Канело краще, ніж Мейвезер. Віктор Постол про свою спадщину. Візьму мікрофон і стрибну шукати Усика. Фабіо Вордлі про те, що зробить після перемоги над Паркером. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Черговий показовий випадок безкарності у боксі з боку принципового Маурісіо Сулеймана та його WBC. Треба згадати червень. Мексиканець Франциско Родрігес вирушив до Великобританії, де переміг і відібрав напівтитул у найлегшій вазі у олімпійського чемпіона Галая Яфая. Після бою з'ясувалося, що Родрігес провалив допінг-тест. WBC провела оперативне розслідування і, як виявилося, дійшла висновку, що заборонений препарат потрапив до організму мексиканця випадково. Рішення було прийнято миттєво. Бій визнали таким, що не відбувся, і призначили негайний реванш, але з'ясувалося, що це вже другий поспіль випадковий допінг-провал Родрігеса. Промоутер Яфая Едді Хірн намагався привернути увагу WBC до абсурдної ситуації, але ефекту це не дало. У оновленому рейтингу Яфай знову вважається чемпіоном, а Родрігес посів перше місце, змістивши Кена Широ, який тепер битиметься за пояс IBF у вищому дивізіоні. Найдивовижніше – повна відсутність логіки. Минуло понад 4 місяці, а офіційної зміни результату бою досі немає. WBC традиційно заплющує очі на допінг провали мексиканців. Нещодавно рейтинги повернули і повністю виправдали Хайме Мунгію, який теж провалив тест, але заперечував свою провину, стверджуючи, що попередні успішні тести доводять його чистоту. Сулеймана та команду такі докази переконали. Ні Хайме, ні Франциско не отримали навіть мінімального усунення на 6 місяців. Берні Девіс, член тренерського штабу абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Теренса Кроуфорда, оцінив перемогу свого підопічного над Саулом Альваресом і порівняв її з боєм Флойда Мейвезера-молодшого. Ми його побили, ми побили сильніше, ніж Мейвезер, і ми говоримо про відшліфовану версію. Сауль не отримував справжніх поразок. Теренс – єдиний абсолютний чемпіон у трьох дивізіонах за еру чотирьох поясів. Хлопці, яких він побив, були непереможними. Теренс штовхав його рингом, він приголомшував його, він його гойдав, сказав Девіс. Нагадаю, у вересні Кроуфорд переміг Канело рішенням суддів.
Боксер першої напівсередньої категорії Віктор Постол розповів про те, який внесок він зробив у розвиток українського боксу. Україна матиме 4 члени зали слави боксу – братів Кличків, Усика та Ломаченка. Якби ви їх розставили на місця. Ще я колись починав, Володимир Кличко був моїм кумиром, і зараз він залишається моїм кумиром. У роки він був номером 1. Нині це Усик, не знаю навіть, як їх розставити, не хочу нікого образити, мабуть, я утримаюся. Давайте тоді спробуємо так. Якщо оцінювати свою кар'єру, як вважаєте, ви у топ-10 українського боксу? Звичайно. Як кажуть, мій внесок, я став чемпіоном світу, другим після Віталія Кличка за версією WBC, тобто спочатку був він, потім я, а потім, якщо не помиляюсь, був Олександр Гвоздик, але я був другим в Україні, хто завоював цей пояс за престижною версією WBC. У вас немає відчуття, що вас недооцінюють? Вас та вашу кар'єру, особливо в Україні. Розумієте, у мене нема спонсорів, мене не розкручують, нема тих, хто може допомогти. Допустимо, я став чемпіоном світу, і пішло розкручування. Якісь бізнесмени, якісь спонсори, десь там, десь на телебаченні, десь ще. І після цього тебе впізнають. Я був трохи розкрученим, але не дуже, не так сильно, як інші наші боксери. Можливо, тому, сказав Постол. Друзі, осінь дає про себе знати, і нашим військовим захисникам дуже важливо перебувати у теплі, тому для своїх знайомих я відкрив збір на грілки. Підтримайте, будь ласка. Банка Моно в описі відео. Дякую кожному. Промоутер тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі Джозефа Паркера Девід Хіггінс висловився про перспективи можливого поєдинку свого підопічного з абсолютним чемпіоном Олександром Усиком. Якщо він не проведе бій з Паркером, то я б сказав, що він не зустрічався з усіма найкращими бійцями своєї епохи. Для ідеального резюме йому потрібен бій з Паркером. Я впевнений, що він вірить у свою перемогу над будь-яким на землі, включаючи Паркера. Звичайно, він вірить, будь-який боксер такого рівня повинен мати такий настрій. Паркер би вірив у перемогу над Усиком. Це був би чудовий поєдинок, якби це сталося, сказав Хіггінс. Хіггінс додав, що він упевнений, що бій відбудеться, якщо Паркер переможе Фабіо Вордлі. Саме такі відчуття у мене складаються. Я думаю, що Усик чесний хлопець, а один з найкращих боксерів у надважкій вазі в історії цього виду спорту. Те, чого він досяг, вражає як аматор, як крузер і тепер як супертяж. Це монументальний вчинок від Усика, і я думаю, що він чесний, і я думаю, що він побачить, що Джозеф заслужив бій на тяжку працю, додав він. Нагадаю, що бій Паркера та Вордлі пройде сьогодні на О2 арені в Лондоні. Слідкуйте за випуском на каналі, щоб дізнатися, де і коли відбудеться поєдинок.
Тимчасовий чемпіон WBA у суперважкій вазі британець Фабіо Вордлі поділився планами на випадок перемоги над тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером. Коли ви заплющуєте очі вночі, як ви уявляєте собі все це у суботу? Я не знаю, як би все не трапилося, так воно і буде. Все, що я знаю, я стоятиму там у світлі прожекторів, і звучить Фабіо Вордлі. Я збираюся схопити мікрофон, стрибнути в натовп і піти шукати Усика, сказав Вордлі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.